Друзі, всім привіт! Вас вітає смарт-майстерня ТЕХНОСМАК. Сьогодні у нас на огляді незвичний паяльник, паяльник з акумулятором, з вбудованим акумулятором. Тобто це говорить про те, що цей паяльник можна десь використовувати мобільно, без того, щоб його підключати до двохсот двадцяти вольт. Паяльник у нас називається C двісті одинадцять S, це комплектація з трьома типами різних жал. Постачається ось такий в картонній коробочці. Подивимось на неї, нічого цікавого нема. Головне, знаєте, якщо це двісті одинадцять, там буде одне жало, якщо S, то це буде три жала, плюс інша комплектація, плюс кейс. Я думаю, цього достатньо. І давайте подивимося на сам кейс. Ось такий кейс, дуже цікавий, гарний. Це пластик. З задньої сторони дві таких застьопки і замок Open на передній стороні. Однак, давайте перед тим, як розпочнемо огляд цього паяльника, я вам нагадаю, що зараз до двадцять п'ятого травня цього місяця у нас проходить розіграш ось такого паяльника. Умови дуже просто. Посилання на огляд паяльника і на умови розіграша залишаю в описі до цього відео. Заходьте, дивіться, підписуйтесь, коментуйте і, можливо, цей паяльник стане саме ваш. Всім бажаю успіху. Тепер його відкладаємо і продовжуємо огляд нашого паяльника з акумулятором. Дивимося на Open і відкриваємо. І що ми бачимо всередині? Дивіться, все воно так дуже гарно тримається і є. Давайте по порядку. Три жала. Дістаємо. Раз, два, три. Відразу подивимося на них, сфокусуємося. І що ми бачимо? Це такий молоточок, його називають в народі. Ось такий бі сі два, друге, і третє, як таке голка. Відкладемо, далі роздивимося трішки краще. Далі у нас є відсік з целюлозою для того, щоб ви могли чистити. Далі не просто дістати, але дістану. Ось тут це кільце, це у нас намотане олово, відразу можна брати, відмотувати і паяти дуже добре. А флюс, запитаєте, будь ласка, є в нас і коробочка з флюсом. Не хоче відкриватися, все новеньке, все блистить, все гарненьке, як сльоза, я б сказав би. Красиво. Так, це відклали. Далі у нас дріт для все ж таки заряджання нашого акумулятора. Дуже добре, ю ес бі Type-C і Type-A, для того, щоб можна було зарядити наш паяльник. Далі дістаємо сам паяльник, пластиковий паяльник, а тут така, вона не гумова, якась пластикова, я не знаю. О, бачите, від лежання вона там навіть трішки деформувалась. Цікаво, чи вирівняється пізніше, чи ні. Одна кнопка. Давайте відразу вставимо жало, щоб ми могли дивитися, Як це все виглядає, гармонійно чи ні. Він дуже легкий. Так, давайте ще подивимося, що у нас всередині. Тут у нас така відкидушка, і наш паяльник можна в процесі ось так брати. Якщо ви, наприклад, попрацювали десь в полях, там щось поробили, поробили, він, звісно, гарячий. Його там, наприклад, вимкнули. І ось так поставили чи увімкнули. Тримається дуже надійно, я вам скажу. Ну так. Гратися так не потрібно, але в принципі можна. Так, давайте роздивимося. Випадає. У комплектації з одним жалом такого тримача немає. Мені подобається. По-моєму, це дуже мило. Так, закриваємо. До речі, гарний такий корпус. В гарячому вигляді не заховаєте, тому що не поміститься. Добре, добре, добре. Так, тепер відставимо цей наш корпус. Нехай буде open. Жало в нас є, олово нам це не знадобиться. Ми будемо своїм користуватися, це теж відкладаємо. Ну і дріт, звісно, відкладаємо. Тепер давайте подивимось на цей паяльник і дослідимо. Значить, жало тут просто вставляється. Це така декоративна підставочка, яка для фіксування от в тому вкріпленні. Ця от гумова, так, вона, я навіть не знаю, вона чи гумова, чи пінопластова, чи пінополіуретанова. Не можу однозначно визначити, але тримати за цю штуку дуже зручно. Ну, давайте порівняємо, наприклад, з Pinecil два. Ну, це мій Pinecil, яким я щось іноді роблю. Давайте подивимося. До речі, давайте жало замінимо на таке, щоб було схоже. І будемо його порівнювати. Давайте дивитися, бачите? Дуже-дуже все близько. Гарно фокус навівся. Роздивилися. Це все дуже добре. По товщині, звісно, але це не ті розміри, які можна порівнювати там, чи сказати, що один точно кращий, другий гірший. Ні, це все гармонійно, це все дуже добре лежить в руках. Далі у нас одна кнопка і два індикатори. Потім ми подивимося, як це все працює. На задній стороні, звісно, ю ес бі Type-C для того, щоб можна було акумулятор заряджати. Ніби має працювати не тільки від акумулятора, а і підключений до джерела живлення. Я думаю, це дуже зручно і все. На задній стороні там ще є болтик. Я думаю, цікаво, якщо треба буде розібрати, наприклад, акумулятор замінити. Все ж таки акумулятори, вони виходять з ладу іноді, і якщо можна замінити, то паяльник тоді отримає друге життя і буде ще працювати і працювати. І свого власника дуже буде радувати. Добре, тепер давайте про технічні характеристики. На сайті продавця ми бачимо, що комплектація з футляром, з кейсом і Трьома жалами коштує двадцять три долара на даний момент. Ось такий кейс, він, бачите, без кейса буде простіша комплектація. Далі спускаємося донизу. Бачимо, що наш паяльник є бездротовий паяльник, портативний на п'ять вольт п'ятнадцять ватт з вбудованим акумулятором і трирівневим контроль температури. Виробник із ключових особливостей зазначає, що можна працювати, не можна, а потрібно лише однією кнопкою. Говорить, що це зручно. Із технічних характеристик виробник звертає увагу на те, що всередині є батарея, полімерна батарея на шістсот п'ятдесят міліампер годин, номінальна напруга D C п'ять вольт, робочий струм два ампера, живлення ми бачили Type-C, вихідна потужність п'ятнадцять ватт. От мені самому цікаво, чи багато буде, чи мало, і скільки ж у нас буде плавитися олово від холодного до робочої температури. Діапазон робочих температур від двохсот шістдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти і пакувальні листи. От тут дуже добре видно, бачите, есочка з трьома наконечниками і кейсом. Ідеально підходить, працює. Давайте подивимось, що нам тут ще цікавого нам зазначив виробник. Виробник звертає увагу на це, що цей наконечник паяльника не підходить до наконечників C двісті десять. Будьте уважні. Добре, будемо уважні. Не оминув питання виробник, що підтримка одночасна і зарядки, і використання. Дуже добре. Нагрів за вісім секунд. Ну, не знаю, будемо дивитися, перевіримо. Обов'язково. Три рівня регулювання, розумний чіп, сподіваюся, що розумний. Є тут натяк на якийсь універсалізм роботи з цим паяльником, що для різних сцен, для різних потреб. Що воно таке інтелектуальна система управління термостатом, дуже цікаво, але будемо сподіватися, що якось воно там працює, що воно вмикається, що вимикається. Тепер для того, щоб ми змогли зрозуміти, як ним працювати, три секунди вмикається і далі три рівня в нас є роботи цього паяльника. Подивимось. вісім секунд, віримо, дуже червоний, красивий, гарячий. Знімати наконечники, звісно, доведеться пінцетом, тому що вони будуть гарячі. Нічого немає. Type-C. Ще раз нам говорять про те, що можемо робити різні роботи, паяти, тонкі, великі дроти навіть можна паяти. Це дуже цікаво, дуже гарно. Тепер нам тут дають розміри сто сорок шість міліметрів сам паяльник і сорок шість винос жала. Небагато, дуже добре, дійсно компактне. Ось у нас пакувальний короб номер один з одним жалом. Бачите, він просто так от вкладений, потім його тримати ніде, але в принципі все те саме є. Але тут підставочка така мобільна, а у нас прямо в футляр можна вставляти в нашій багатій, ось отак. Ви зараз бачите, комплектації. Губка, паяльник, дріт, все ми це побачили. І думаю, що можемо тепер переходити до тестів.
Ніби не знайшов я про опір жал ніякої інформації, тому давайте дослідним шляхом спробуємо визначити хоча б якісь параметри. Хоча я не знаю, чи суттєвий опір жал саме для цього типу, такого маленького, але ми зараз дізнаємося. Хоча б приблизно ми будемо знати ці показники. Жало номер один два і п'ять, два і три, три і три, номер два. Зрозуміло. Ну, тепер знаємо хоч якісь показники. Перед тим, як будемо вмикати наш паяльник, давайте подивимось, що у нас іде в комплекті ще така невеличка інструкція, і чомусь тільки на іспанській, німецькій, французькій, ну і плюс якась китайська, але я точно не знаю, чи китайська, чи ні, але ієрогліфи. Дуже дивно, немає ні англійської, ні якоїсь іншої. Але я думаю, що все, що нам потрібно, ми вже це бачили на інформаційних матеріалах на сайті. Давайте перше увімкнення відразу зробимо з тестом на швидкість нагрівання нашого жала. Взяв трішки олова, підмотав, так, вмикаю. Раз, два, три, увімкнувся. Пішов секундомір. Раз, ага, зелений, синій, червоний. Червоний — це максимум. І дивимося, скільки нам секунд знадобиться, щоб наше олово розплавилося. Не знаю, якщо чесно, не відчуваю, чи гріється. Ніби є тепло. О, пішов димок. Що ми бачимо? Є десь двадцять п'ять секунд і олово вже розплавилося. Слухайте, це просто шикарно. Це цікаво дуже. Так, зараз почистимо і будемо далі досліджувати. Ну що скажете, як вам така швидкість нагрівання, розплавляння олова? Мені сподобалось, а як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку. Тепер давайте спробуємо його підключити і в процесі заряджання подивимось, ага, він відразу увімкнувся, навіть, бачите, не потрібно було його вмикати. Відразу пішло синє, це середній рівень. Ні. Синій просто говорить, що або заряджається, або заряджений. Знову натискаємо на три секунди. І знову став синій. І тепер можемо вибирати зелений, синій або червоний. Оця кнопочка, яка ближче до кнопки вмикання-вимикання, сигналізує нам про рівень, наскільки нагрівається наш паяльник. Червона – це максимально, вимкнено, зелена – це мінімум, синя – це середній рівень, і синій-синій, як бачите, так, він гаряченький. Головне тепер мені не вхопитися за нього, тому що ці цацки До добра не приведуть. Вимкнено. Це він, мабуть, зараз просто заряджається без того, щоб нагріватися. Вже нагрівся, чіпати не буду. Тобто підтверджуємо, що можна працювати ним як від акумулятора вбудованого, так і в процесі під'єднаного до джерела живлення, наприклад, двісті двадцять вольт. Тобто виходить такий максимально універсальний паяльник. Ви дивіться, як гарно. Наприклад, ось з такою самою зеленою накладочкою мій Pinecil, але ж його не можна використовувати на акумуляторі. Звісно, не можна. Але ось цей мені реально сподобався і такий маленький. Ще я люблю проводити тест, отак от хват, і бачимо, наскільки тут менше відстань від місця, коли ви беретеся. Ось так, от бачите, я берусь. І тут я берусь максимально близько. Тому потрібно отак от складати їх поряд і дивимось, наскільки різниця. Там десь півтора-два сантиметри. Я думаю, для маленьких мікроскопічних якихось робіт, для пайки плат це буде суттєво. Тому що це мінімум, який може... Хоча мені дуже зручно, в мене проблем немає з цим, не виникає. Але якщо ви фанат, щоб дуже близько було робоча поверхня до паяльника, то я думаю, це просто класний варіант. Ви знаєте, щось у мене виходить таке відео, що <laughs> він з усіх сторін мені подобається і класний, і легкий, і комфортно його тримати в руках, і комплектація шикарна з трьома жалами. Ви тільки подивіться. І це за двадцять баксів? Хм, це дуже цікавий паяльник. Так, добре, ще пограюся, трішки пізніше повертаємося до висновків. Ось, друзі, такий виявився у нас огляд цього невеличкого паяльника з вбудованим акумулятором. Реально скажу, якщо говорити одним словом, він справив на мене добре враження. Чесно, не очікував. Але це, звичайно, такий гарний інструмент, супермобільний, який можна брати з собою десь туди, де немає електрики. Наприклад, де не можна під'єднати до джерела живлення. Особливо мені сподобався цей комплект S, C двісті одинадцять S, тому що в ньому є і аксесуари, які відразу ви берете з собою ось в цьому футлярі. Кейс мені теж дуже сподобався, він реально такий надійний. Тут можна і почистити наш паяльник, і підставочка дуже зручна, тому що гарячим його не можна брати, а отак вставивши в підставочку, можна щось робити, і у вас робляться вільні руки, і це дуже добре. Відразу три жала. Тут, я думаю, питань немає, три завжди краще, ніж одне. Ну, це вам скаже люба жінка, що три точно краще, ніж одна. Так, добре, але не про це сьогодні. Закриваємо наш футляр. Open був тепер close. Закрили і відставили. Тепер Особливо головне про паяльник. Теж, знову ж таки, якщо він так не дуже мініатюрний, але ж тут акумулятор і дрота немає. Бездротовий, супер, просто клас. Я не знаю, мені хочеться співати йому дифірамби. Не знаю, чому так воно виходить, але от це емоційний паяльник, який викликав в мене емоції. Це не просто кусок заліза, яким можна щось брати і робити, що переважній більшості людей потрібно, а тут є емоції. От просто щось паяєш і кайфуєш. Мені дуже сподобався, я трішки ним попрацював. Ну, не попрацював, так хобі в мене там було, дещо підпаяв, випаяв. Супер, мені сподобалось, реально комфортно і класно. Звісно, питання в нього буде до того, скільки він буде працювати від одного заряду. Але ж ми розуміємо, що і живучість акумулятора відіграє свою роль, і той рівень енергоспоживання, який налаштований від одного до трьох, в залежності від нього буде час роботи цього паяльника. Вичитав, що має працювати від тридцяти до шістдесяти хвилин. Ну, я думаю, якщо на годину буде його вистачати, ну, годину паяти це реально багато. Так, добре, щось я багато говорю. Давайте тепер основні його переваги, які я для себе відмітив. Перше, це, звісно, портативність і автономність, тому що він дійсно портативний, його в кишеню поклав і поніс, і автономний. Тому що тут, я думаю, питань з цим нема. Також він компактний і ергономічний. Його хоч куди, хоч в нагрудний карман, хоч в задню в кишеню, дуже зручно носити з собою. Плюс він абсолютно дуже легесенький. Металу в нього нема, як у інших паяльників ми бачили, тому тут вага дуже класна. Швидке нагрівання. Ви самі це все бачили своїми очима, і це дуже вразило, як швиденько акумуляторний паяльник нам розігрів олово, і воно почало стікати. Можна було вже брати і працювати. Ну, тут просто супер. Аплодую, реально. Також дуже зручно, що тут можна регулювати потужність. Три рівня потужності, три жала. Тобто можете моделювати в залежності від ваших задач. Якщо щось потрібно зробити не дуже мікроскопічне, беремо жало якесь таке. Якщо потрібні якісь маленькі плати паяти, якісь детальки, обираємо тонке жало, а оце бі сі два, воно таке середнє, я б сказав би, більш універсальне і туди, і туди. Але коли є вибір, то це просто супер. Безпека і зручність. Зручно, зручно. Хват в нього дуже зручний, він легкий, він збалансований. Тому тут безпечно його тримати. Ну і простота заряджання. Просто вставили, зарядили, полежав він вас, почекав, потім берете і користуєтеся. Тому одні плюси. Мінусів якихось я, ну реально за ці гроші, за цей комплект, за цей паяльник я просто не знайшов. Також давайте в самому кінці ще раз нагадаю, що проходить у нас розіграш ось цього паяльника. Посилання на розіграш і на огляд паяльника знайдете в описі до цього відео. Перейшли за посиланням, зробили три невеличких дії і безкоштовно, швиденько і радісно отримали цей, виграли паяльник. Всім бажаю успіху! А про цей паяльник сказати мені більше нічого, тільки те, що цей паяльник із вбудованим акумулятором Це реально портативний, компактний і універсальний інструмент. Він швидко нагрівається, підтримує зміни жала, працює без підзарядки та заряджається через ю ес бі. Він реально ідеальний для ремонту електротехніки, для якихось ді ай вай проєктів і роботи в польових умовах завдяки безпеці, ергономічності та гнучким налаштуванням потужності. Керується однією кнопочкою, ховається у футляр, приносить радість при роботі. Я ж вам говорю до побачення, дякую за перегляд, за вподобайки, дякую за коментарі і за підписку. З вами сьогодні була смарт-майстерня ТЕХНОСМАК. До побачення, всім бажаю успіху, до нових зустрічей!